П'ятниця, дев'яте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Олександра Кошельника. Прощалися із ним у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік хмельничанин. Він був працьовитим, любив дітей і життя, розповіли рідні захисника. Взимку дві тисячі двадцять п'ятого року став на захист України. Служив на Сумському напрямку. Там шостого травня загинув. У бійця залишилися батьки, діти, дружина та брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять чотири роки.
Він дуже був життєрадісний, він любив життя, він дуже добра людина був, він завжди допомагав, завжди йшов на допомогу. Він мав право написати рапорт, він його не написав, він сказав, я не, я не буду ховатися. І він пішов. Він завжди казав, що все добре, все зі мною буде добре. Він якби на позитиві, він завжди заспокоював, не переживайте за мене, зі мною все буде добре. Я приїду з позиції, все буде хорошо. Саме останній раз він до сестри подзвонив, він сказав, бережи себе і дітей, я вас дуже сильно люблю. Я повернуся і я подзвоню до тебе.
Він працював. Він любив працювати біля хати, допомагати там в селі, ну, в нього таке було, більш таке захоплення з природою зв'язане. Він був дуже доброю людиною. Він молодий, енергійний, він підтримував, він міг порадити. Хорошою людиною був.
Роботу комунальної інфраструктури в осінньо-зимовий період двадцять двадцять чотири — двадцять двадцять п'ять підсумували під час розширеного засідання виконавчого комітету. В міжопалювальний сезон у котельнях встановили чотири когенераційні установки. Реконструювали центральний тепловий пункт. Хмельницькводоканал збудував для потреб ка ен ес сонячну електростанцію, яка повинна запрацювати цього року. Нині у Хмельницькому вже триває підготовка до наступного опалювального сезону.
Завдячуючи силам оборони, ми змогли провести черговий опалювальний сезон в умовах Великої війни. Він був зовсім непростий, зважаючи на те, що найбільша у нас проблема залишається люди. Але хочу подякувати сьогодні всім керівникам, які змогли організувати роботу так, що ми можемо сказати, що той опалювальний сезон, який пройшов, він був не найгіршим.
Хочу щиро подякувати за якісну, насправді, дуже роботу по ліквідації наслідків прильотів. Навіть якогось жодного мінімального там зауваження, нарікання від жодного мешканця я не отримав. Якщо, власне, підводити підсумки осінньо-зимового, ми маємо готуватися вже, в тому числі враховуючи ці виклики. Бо в минулому році я вважаю, що ми добро, доволі таки добротно готувалися. Ми мали досвід зими двадцять два двадцять три, двадцять три двадцять чотири, і до цієї ми вже порахували все, що нам треба, там, щоб працювало тепло, генераційні установки, генератори, вода, водовідведення, нормальна робота бюджетних установ, медичних закладів. Ми не один раз вже доводили, що ми можемо вирішувати з вами будь-які проблеми.
Сьогодні, дев'ятого травня, одночасно із країнами Є С відзначаємо День Європи. Свято запроваджене указом президента у дві тисячі двадцять третьому році. Воно символізує прагнення України стати частиною об'єднаної Європи. У Хмельницькому напередодні на вулиці Степана Бандери поряд із синьо-жовтими замайоріли прапори країн Є С. Наше місто вдячне європейським партнерам за підтримку в часи повномасштабної війни, зокрема гуманітарну. Європейські прапори поруч з українськими – це не лише про єдність, це про спільні цінності, спільну боротьбу і спільне майбутнє, наголосили у міській раді. Інтелектуальний квіз «Ігри розуму двадцять двадцять п'ять» фінішував у Хмельницькому. Першість у змаганнях здобули школярі ліцею номер одинадцять, друге місце за гімназією номер двадцять чотири, третє – команда гімназії номер двадцять імені Сергія Єфремова. Загалом участь в інтелект-батлі взяли двадцять шість команд із різних навчальних закладів громади. У фіналі боролися дванадцять. Організували ігри волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту.
Переможці – це вже в нас традиція, вони отримують поїздки, подорожі. Цьогоріч з цими з фіналістами-школярами буде подорож до міста Івано-Франківськ. Ми організовуємо цікаву програму, відвідуємо заклади, які цікаві саме цій молоді, гуляємо містом, знаємо більше про українські традиції. Взагалі ігри розуму – це не просто прийти пограти, це знання, які залишаються у кожного школяра, це командна робота. Це просвітницька мета. Ми задіюємо такі блоки, як культура, як українсько-російська війна. Тобто те, що, можливо, не все вивчається в школі.
Одним з найважчих блоків сьогодні виявилось однозначно блок історія.
Але е, загалом, я думаю, ну, турнір подарував мені багато е, досвіду, тому що я, ну, я, я ж, як я казала, е, я вперше взагалі на такого типу е, заходах. Тож так, це був цікавий досвід.
Книгу Віоліни Ситнік «Грішний» презентували у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Це перший роман авторки у жанрі фентезі. У ньому письменниця описала боротьбу добра і зла крізь образ грішного ангела Данела.
Грішний – це легке молодіжне міське фентезі, фентезі з українською душею, фентезі про грішного ангела. Ангели зараз в тренді, тому це дуже популярна книжка як в Україні, так, в принципі, я думаю, враховуючи популярність ангелів у всьому світі, то я думаю, щоб і одна за кордон залетіла. Це фентезі про грішного ангела, який на початку світу був скинутий разом з іншими побратимами на землю, скинутий, на його думку, безпідставно, тому що вся його вина була в тому, що він в той час, коли інші ангели, його побратими, робили вибір, на чий бік пристати, він вирішив відстоятися збоку і не вибирати жодну зі сторін. Основним таким меседжем є боротьба добра і зла, боротьба світлого і темного, але навіть не в загальному плані, а саме боротьба світлого і темного в кожному з нас.
Ярмарок розсади відбудеться цієї суботи, десятого травня, у Хмельницькому. Організатори управління торгівлі Хмельницької міської ради облаштують його на майданчику в парку «Молодіжний» на вулиці Степана Бандери. На ярмарку, окрім розсади, можна буде придбати товари для садівництва, насіння, добрива, саджанці, дерев і квітів. Також для відвідувачів підготували майстерки із вирощування мікрозелені та обробки насіння. Ярмаркуватимуть з восьмої до шістнадцятої. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!